Тема уроку: що означає вислів «мати силу волі». Пригадайте, як необхідно організувати свій розпорядок дня. Поміркуйте, про яких людей кажуть, що вони сильні духом. Кожна дитина має знати риси свого характеру. За вчинками можна встановити, які люди є порядними, скромними, розумними, відповідальними, а які ліниві, егоїстичні, неправдиві чи боягузи. Це стосується і хлопчиків, і дівчаток. Риси характеру відображають цілі, які ти прагнеш досягти. Цілі та способи досягнення можуть бути моральними або егоїстичними, ненормальними чи навіть злочинними. У формуванні характеру велике значення має виховання, а найбільше – самовиховання. Про людей, яким вдалося досягти значних успіхів у певних видах діяльності, кажуть, що вони сильні духом або мають сильну волю. Воля спонукає до дії. За допомогою волі ти можеш керувати своїми бажаннями, втілювати їх у дійсність, приймати рішення для досягнення поставлених цілей. До вольових якостей належать цілеспрямованість, рішучість, самостійність, мужність, витримка, ініціативність, наполегливість та сміливість. Поняття воля дуже тісно пов'язане з поняттям свобода. Поміркуй, чи викликає в тебе захоплення мужність людини, яка долає важкі перепони, хворобу або фізичні вади. Прикладом цього може бути життя видатної української поетеси Лесі Українки. Жага до життя, сильна воля виявляється в її поезії. Як бути людиною?
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать. І, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Роздивіться сучасний портрет Лесі Українки. Як ви визначили, що на ньому зображено вольову людину? Якщо вам потрібно більше часу, відео можете на паузу ставити. Пам'ятайте, без вольових зусиль неможливо досягти успіху в житті. Хочу і буду. Як тренувати силу волі? Бачу мету, не бачу перешкод. Володіння собою полегшує рух за життя. Знаменитий зефірний тест американського психолога Волтера Мітчелла виявив цю закономірність ще в 70-х роках минулого століття. Волтер довів, вміння протистояти швидкоплинним спокусам – одна з основних рис успішних людей. У тесті брали участь 4-річні діти, яких залишили в кімнаті із солодощами. Їм пропонувалося почекати 15 хвилин і як нагороду за очікування отримати 2 зефіри. Або, якщо зовсім не сила терпіти, з'їсти зефір, але тільки один. Через роки Волтер провів опитування серед дорослих учасників тесту. Виявилося, що ті, кому вистачило волі почекати 15 хвилин, краще вчилися, вступили до вишів, у них практично не було проблем із зайвою вагою, поведінкою, наркотиками, чого не скажеш про другу категорію молодих людей, які не витримали контрольного часу. Медитуйте 10-15 хвилин концентрації уваги на диханні допомагають очистити мозок від хаосу, зупинити потік тривожних думок. Рухайтеся. Можна просто починати з ходьби. Виберіть приємний маршрут протяжністю хоча б в 1 кілометр і насолоджуйтеся рухом. Заняття на домашніх тренажерах, пробіжки щоранку, прості 10-хвилинні зарядки теж дають приголомшливий ефект.
Ввести до 12 годин поняття золотої години часу, коли ви займаєтесь найважливішою справою і взагалі ні на що не відволікаєтесь. Коли людина хапається за декілька завдань одночасно, намагається їх комбінувати, продуктивність знижується в 5 разів. Виключіть почуття провини. Якщо ви зірвалися і знову ввечері з'їли пакет круасанів, менш ніж у 5% людей, пише в своїй книжці Келлі МакГонігал, виходить позбутися шкідливої звички або впровадити нову, корисну з першого разу. Якщо спіткнулись, підніміться і рухайтеся далі. Випрямте спину. Достатньо протягом 2 тижнів регулярно стежити за своєю поставою, щоб значно підвищити рівень самоконтролю. Для загартування сили волі можна використовувати і інші техніки: контролювати свої витрати, вчити нову мову, використовувати ліву руку замість правої для того, щоб, наприклад, чистити зуби або відкривати двері. І незабаром, о диво, ви зможете частіше і легше відмовлятися від шкідливої їжі, охочіше наводити лад у будинку, легше концентруватися в школі, ліпше контролювати негативні емоції і частіше радіти життю. Дякую за увагу!